Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав на річку Псел. Поганяю свій ультралайтик, тим паче в мене є там пару обновочок, зараз я вам все покажу. Ви вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду, собираємо снастюгу, дивимось обновки і приступаємо до риболовлі. Рибачить я буду, як я вже сказав, ультралайтом своїм від Crazy Fish. Такий Aspen Steak, 2.10 тест і зріз його 1,90 м. Я вже й забув, давно не рибачив. А з обновочок це в мене котушенція, зараз я вам покажу. По обновочкам, це в мене такі воблера, кренки від компанії Trident. 36 мм, 4 грама вага. Перший воблерок, другий і четвертий. Давай, вилазь, бо часу і так обмаль. І отакий. Ну просто смачні. Ну і обновочка в мене, як ви бачили, це в мене є Windrunner 4000. Для твічинга я її використовую. Котушкою твічу з початку сезону вже, ну, мабуть, 1,5-2 місяці точно. І котушечкою я задоволений. Тому я замовив, як ви, мабуть, вже здогадалися, ще одну таку від компанії Senite Windrunner 2500. З двома шпулями. Тут еска шпуля мелка. Ну просто суперова котушка на цю ціну. Бачите, від легкої ручки крутиться.
Самовільно, так би мовити. Шнур тут намотаний, ви бачите на своїх екранах, який. Будемо тестити, як вона, чи кидатиме петлі, чи ні. Ну, по отзивам, начебто гарна котушка за свою ціну. Більше того, мені ще їде 3000. А чому я достав Windrunner 4000? Ну, це не тільки тому, щоб показати вам, що така котушка однакові, а соберу, мабуть, і Рексара, бо тільки що тут місцевий рибак, рибалка сказав, що піймали тут щучку, щось там на 3,5 кг. То думаю, зберу я, мабуть, і комплектик під воблера. На всякий пожарний, хай буде. Кину пару разів воблерок. Снасті я зібрав. Тут отакий кренк почну, це від флагмана. Провірю надійність мого монтажа, щоб потім використовувати обновочки. Ну а тут поставив Jerkin Pepper, таку прямо ядовиту натуралку. Попробуємо, покидаю, можливо, ще й щука влетить. А так в мене якби цей розрахунок на головня та окуня, може жерех попадеться, ну там на інші приманки в процесі. Рівень води зовсім упав. Так, з чого ж його почати? А? Ладно, почну таки з воблера, так як ця тема мені ближче. Так, покидав воблер глухо. А спробуємо кренки. Ставлю я такий воблерок, це від GoBite. Така натуралочка. Бо тут жерех зараз гуляє.
Є. Перша покльовочка. Жерешок маленький. Розбійник такий. <laughs> Такий маленький жерешок порадував нас покльовочкою. Зараз ми його відпустимо. Хай росте до тих розмірів, які такі дебелячі, щоб дарували покльовки. Біжи, підростай, красунчик. Такий спрацював воблерок, це китайщина від GoBite, ну неважливо. Головне, що спрацював, лове, він тонучий. Але ж тут більший ганяє рибу. Покидав трішки на водовороті, так би мовити, а це спустився трішки нижче на таку, на струю. Може, тут голавлик попадеться. Є. Хто це у нас? Смугастий був. Ну, міг би і пофоткатися, і потім би я тебе відпустив. Є. Щупачок. Ну ти просто красунчик. Та стривай, бо в мене шнур тут 0,5. Я не можу <laughs> дуже різких рухів за ним робити.
От так. Кренк ти з'їв, да? Та подожди. Ех ти ж. Кренк залетів прямо аж у шахту. Ми будемо діставати, пробувати. Вдалося дістати. Думаю, що нічого там страшного в тебе нема. Так що дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Поводок, звісно ж, у поросячий хвіст. Спробую його так і трошки підрівняти та ще покидати. Але, можливо, він уже буде збивати гру кренка. Та ні, наче так ще більш-менш вирівнявся. Ну що, розловлений воблер щучкою. Була покльовка на нього окуня. Зараз щучку вже дістати вийшло. Такий воблерок Trident. Ну, назву його напишу на екрані, бо читати це не вдячне діло по-англійськи. Добре, пробуємо ще піймати якусь рибину. Хочеться ж і головня ще. До речі, вдалося ж таки обрибити уже другою рибиною цю котушечку. Котушкою я задоволений. Укладочкою шнура теж, ні одної петлі ще не кинула. Вже рибачу, ну, годину, мабуть, може трошки менше. Ну, десь годинку, мабуть, є. То котушечкою я задоволений. Там по різним акціям, монеткам на Аліку вона мені вийшла за 1000, ну щось 1100, майже 1100. З двома шпулями. То за таку ціну навряд чи що ви знайдете краще. Є. Ще хтось підсів. Шнуробас. Шнуробас і єлі тримається. Отака щукенця. Ну, чекаю, вже тебе сфоткаю і відпущу.
Друже, ну цей же ж воблерок я купляв для головня. А вже друга щучка за 5 хвилин. Біжи. Обмажем воблер риб'ячою слиззю оцею. Ух ти! <laughs> Аж злякав. Вискочив. Вже майже діставав кренк. Біжи. Рости. Друзі, є покльовочка. Ого. В траву наче зайшло. Тільки не зрозуміло, це щука чи жерех. Хо-хо-хо. Ну щось там силу має. Мабуть, щучка. Щучка. Ну тепер будемо випробовувати флюр 0,74. Іди, йди сюди. Ай, йди сюди.
Нагулялась. Опа! Є! Дивіться, карабінчик розігнутий. Флюр посічений. Так, ну більш такі карабіни не берем. Пам'ятать би, де я їх брав взагалі. Фух, красота. Фух. Друзі, <laughs> чесно кажучи, я відразу подумав, що це жерех. Бо на стік поставив рексар і така взяла прямо там з трави. Класна щучка, порадувала. Фух. <laughs> Зараз ми її поважимо, поміряємо. Начебто все є для цього. Фух, супер. Так, поки лежить, поміряємо її зріст. Взяв рулетку. 60 сантиметрів. Рівно. То думаєте, яка вага? Думаю, що 2200 хай буде. О, класно. І кантур, батарейки не розрядились. Так, стік. Іди поки відпочивай. 2,205. Перший мій трофей в цьому сезоні. Да, більше я важчих не ловив. 2,205 в цьому сезоні поки що рекорд. Клас. Що ж з цим карабіном робить? Ліньки мені перев'язуватися. Буду ризикувати. Та й флюр посічений. Ні, все-таки я перев'яжу, бо буде печально втрачати Цей стік, який вже мені не одну щуку піймав. Флюра в мене хватить, я нав'язав вечірком колись, так що краще замінити, не ризикувати. Перев'язав я повідець. Ну а з карабінами тепер у мене питання до вас, хто дивиться цей відос, якими ви користуєтесь? Бо я якось не придавав цьому значення, купляв, аби розмір мене влаштовував. А виходить, що треба дивитися, яка фірма, бо розгинаються, це так не годиться. Не треба, щоб він і розкривався, і розгинався. На цій місцині я маю піймати, бо гарна така вона. Зараз покидаю на дальняк стіком. Ух ти! І покльовочка. Цікаво, хто це там підсів? Щучка. Тільки цей стік приземлився, так і покльовочка. В траві стояла. Відчепилась, але, мабуть, тільки одним гачком. А другий не відпустив, да? Ладно, дякуємо тобі за покльовочку. Біжи. Ай да стік, да? Щось уже аж крючки порозгинались. Треба поправити це діло. Чересчур. Оце стік дає сьогодні життя. Напустився дощ. Тому вертаюсь вже до машини. Ще там покидаю, якщо він нам дозволить. І буду їхати додому.
Дійшов я вже до машини. Зараз десь тут покидаю ще трошки і підсумуємо риболовлю. Та й хватить на сьогодні. Ну от і добігла моя риболовля до завершення. Треба газувати додому. Сьогодні риболовлю я задоволений. Маю надію, що ви при перегляді також отримали задоволення. Обрибив свою обновочку Windrunner 2500 від Sinite. Також розловив кренк, на жаль, я його відірвав. Прийду додому, замовлю обов'язково такий самий, бо він мені зайшов класно, ловить окуня, щучку, ви все бачили. Ну і сьогодні так нам приніс такий гарний бонус, цей стік від GoBite. Щучку на 2200. В принципі, ви все бачили. Добавить мені більше нічого. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Дякую за коментарі. До нових зустрічей на водоймах.